Буває віра, яка не отримує нагороди одразу, але саме така найсправжніша. Вона тримається Бога навіть тоді, коли здається, що Він мовчить. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Коли віра не отримує нагороди одразу. Послання до євреїв, 11 розділ, 35-40. Жінки одержали через воскресіння своїх мертвих, цитуємо Біблію. Інші ж були закатовані, не одержавши спасіння, щоб мати краще воскресіння. Ще інші зазнали наруги та ран, а також кайданів, в'язниць, були побиті каміннями, були перерізані, вмерли, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був вартий, тинялися в пустинях, у горах, у печерях, у темних яругах. І всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці, бо Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас одержали досконалість. А тепер поділимо цей уривок на чотири ключові ідеї. Ідея перша. Віра буває переможна, а буває страждаюча. Дехто отримав чудеса, навіть воскресіння своїх рідних, але інші залишились без відповіді, були переслідувані і убиті. І все ж Бог бачив їхню віру. Віра не завжди виглядає як перемога. Іноді вона – це просто залишитись вірним, коли дуже боляче. Ідея друга. Віра не гарантує легкого життя. Ці люди не були слабкими, вони були героями, яких світ не був вартий. Їх катували, гнали, позбавляли всього, але вони не зреклися Бога. Це нагадує, віра не втеча від труднощів, а сила пройти ці труднощі з Богом. Попереду ще дві ідеї, які допоможуть побачити повну картину цього уривку. Продовжуємо. Ідея третя. Вони жили обітницею, яку не побачили. Бог не дав їм того, чого вони чекали на землі, бо приготував щось більше, а саме вічне життя. Їхня віра дивиться не на теперішнє, а на вічність. І саме тому вона не зникає навіть у найтемнішу ніч. Четверта ідея. Ми продовження їхньої історії. Автор каже, щоб вони не без нас одержали досконалість. Це означає, що Божий задум включає і нас. Ми частина однієї історії віри від Авеля до сьогодні. Бог завершує разом із нами. Висновок. Бог не обіцяв, що віра буде легкою, але Він обіцяв, що вона не буде марною. Усе, чого не отримали ті, хто страждав за правду, вони побачать у вічності. І ми з ними, тому не здавайтесь, навіть якщо зараз важко, бо справжня нагорода попереду. Пишіть ваші думки в коментах, підписуйтесь на канал, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.